Під час переміщення важливого ракетного запасу в РФ сталася жахлива подія, яка дорого коштувала кремлівській владі та рашистам. Аварія, що відбулася, налякала багатьох і мала моторошні наслідки. Рашисти під час підготовки чергових пусків по Україні припустилися непоправної помилки, і детонації відбулися у них. Схоже, Кремлю тепер не до військових справ чи умовних наступів на фронті. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментуйте даний випуск. А я буду розпочинати. Повідомляю, що розірвалася гігантська ракета росіян прямо серед полігону. У телеграм-каналах рашистів спершу писали про атаку Сил оборони України. Ну а потім повідомлялося, що звуки вибухів та дим, що здіймається вгору, спричинила саме небезпечна російська ракета, яка жахнула у себе на базуванні та спричинила наслідки страшні. У місцевих пабліках писали, що невдало чи то перемістили ракету, чи якісь випробовування провалилися. Схоже, все може бути набагато серйозніше, ніж всі думали. Згодом повідомили про те, що вибухнула вона прямо на базуванні РФ. Основного удару зазнала військова частина РФ, що була поруч, та полігон. Накрити могло навколишні населені пункти. Деякі місцеві жителі почали повідомляти, що вибухнула їхня ракета відразу після якихось випробовувань. Очевидці нібито бачили, як вона вилетіла, а потім відразу впала. Також повідомляли, що на місці багато вибухів. Виглядає все так, ніби на місці прильоту відбувається детонація. Про те, що Росія неодноразово мала, так би мовити, неприємності під час запусків ракет, розповідають і експерти. Зокрема, військовий експерт Роман Світан наголошує, що і російський «Орешник» на ділі виявився повторенням долі «Сармата», який із 7 випробовувань 6 провальних мав, 2 пускові шахти знищено. Серійного виробництва наразі немає, боєздатності теж. Стало також відомо, що в Росії вибухнула міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сатана» чи навіть «Сармат». Про це повідомляють і свідчать супутникові знімки, повідомляє Defense Express та OSINT-аналітики. Супутникові знімки OSINT-аналітика МТ Андерсена оприлюднив супутниковий він знімок російського космодрому Плесецьк. Він ілюструє результат невдалого випробування російської міжконтинентальної балістичної ракети. Пуск ракети відбувся із шахтної пускової установки. Пуск був невдалим і завершився масштабним вибухом. На місці стартового майданчика залишився тільки кратер. Як зазначили у Defense Express, вибух міжконтинентальної ракети при випробовувальному старті – це катастрофа. Окрім того, провальними в Росії вийшли спроби пуску міжконтинентальної ракети «Ярс». Росія планувала здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс». Утім, запуск так і не відбувся. У РФ не змогли запустити «Ярс». Все вказує на те, що пуску просто не було, пише видання Defense Express. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, пусковий район був нетиповим. У Свердловській області поблизу населеного пункту Свободний, де дислокується 433-й полк 42-ї дивізії 31-ї армії ракетних військ стратегічного призначення.
Враховуючи близькість до міста Нижній Тагіл лише за 25 кілометрів, будь-який пуск мав би потрапити в об'єктиви місцевих жителів. Проте жодного фото чи відеодоказу не з'являлося. Також відсутні записи із дальніх регіонів. Ракету, спрямовану на полігон Кура та що знаходиться на Камчатці, могли б спостерігати на великій території від Ханти-Мансійська до Магадану. Але звідти жодної візуальної фіксації не надходило. Причини скасування запуску наразі невідомі. Експерти не виключають технічні проблеми або небажання Кремля демонструвати слабкість у сфері ядерного стримування. Адже Росія вже мала провальні запуски ракет подібного типу. Ну а тим часом Росія заявила, що запустила гіперзвукову крилату ракету «Циркон» по цілі в Баренцевому морі у межах спільних військових навчань з Білоруссю «Захід-2025».
«Орешник» русские запускали именно по городу Украины, по Днепру, по-моему, вы уточнили, спасибо большое. А то, что они запускают циркон где-то в Баренцевом море, ну, это сродни понтам Ким Чен Ына, который тоже что-то запускает постоянно рядом с Южной Кореей, но по Южной Корее не попадает. Если бы русские хотели произвести впечатление, они бы запустили этот циркон по городам Украины, очевидно. Но они этого не сделали, значит, произвести впечатление здесь даже не пытаются. Это, знаете, дежурная такая улыбочка. Вот у тебя там все сыпется, у России все сыпется, там рак в запущенной стадии, язва желудка, все течет, все разваливается. А они говорят, а вот мы запустили где-то там в Баренцевом море что-то там. Ну, молодцы, на кого вы хотите произвести впечатление? На оружейных баронов, так они отказываются уже давно от закупок вашего оружия российского. На кого-то еще, на Трампа, но Трампу сказали, что Россия проигрывает в войне. На страны Европы, но вы этим только помогаете им увеличивать военный бюджет, потому что им постоянно надо напоминать про российскую агрессию, когда они режут косты на социалку у себя в странах и сытые бюргеры, понимая, что главное это поддержать Украину, но при этом все равно хотят как-то сохранить свой прежний уровень жизни, прежний уровень достатка, комфорта социального. Но вот подобные новости о запусках ракет сверхзвуковых, гиперзвуковых стороны России, разумеется, дают возможность политикам европейским говорить, ну вот, посмотрите, агрессия, какие вам еще выплаты нужны? Надо увеличивать военный бюджет и инвестиции в оборону Украины. Вот главное. Ну, то есть я вообще не вижу никого, кто сильно бы напрягся реально от запуска этого циркона, если он реально был.
Міноборони РФ оприлюднило кадри запуску ракети «Циркон» з фрегата Північного флоту «Адмірал Головко» по цілі в Баренцевому морі. На відео видно, як ракета спершу вертикально злітає із борту фрегата, ну а потім змінює траєкторію і мчить у бік горизонту.
На спільних навчаннях Росії та Білорусі військові планували відпрацювати планування застосування і саме ядерної зброї, зокрема ракети «Орешник». Ну а військовий аналітик Віктор Кивлюк зазначає, що історія створення «Орешника» вказує на відсутність у РФ принципово нових технологій. Тобто росіяни фактично збирали нову зброю з компонентів, що залишилися, пояснює він. Кивлюк зазначає, що ракета, ймовірно, базується на старій міжконтинентальній балістичній ракеті РС-26 «Рубіж», із якої прибрали одну зі ступенів. Деякі деталі, виявлені після удару по Дніпру, належали ракетному комплексу «Булава». Відповідно, він висловив переконання, що масового виробництва «Орешника» очікувати не варто. У росіян серйозні проблеми з виробництвом ракет. Вони досі не відновили довоєнних запасів. Причина – брак компонентів і дефіцит кваліфікованих кадрів. Тому навряд чи росіяни почнуть складати по декілька ракет щодня. Натомість під Мінськом вже будують військову базу для розміщення російського «Орешника». Схоже, Путін, маючи гіркий досвід із провальними пусками, вирішив просто використовувати для цього територію сусідньої Білорусі. На території Білорусі розпочалося будівництво нових військових баз, одна із яких може стати місцем базування російських ракетних комплексів середньої дальності «Орешник». І про це повідомляє Радіо Свобода. Увагу журналістів, зокрема, привернула військова база, яку будують поблизу села Павлівка на південь від Мінська. Будівництво ведеться з червня минулого року і триває досі, охопивши наразі понад 2 квадратних кілометри. Як зазначає видання, ще у радянські часи тут базувалися Слуцький 306-й ракетний полк стратегічного призначення, на озброєння якого перебували балістичні ракети середньої дальності Р-12 та мобільні ракетні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після розпаду СРСР та відмови Білорусі від ядерного арсеналу, що дістався їй у спадок, цей військовий об'єкт був закинутий та занедбаний. Однак тепер базу активно відновлюють. Вирубували ліси, побудували 13 складів, боєприпасів, 3 ангари та заклали фундаменти ще низки будівель. Немає не лише офіційних коментарів, але навіть кадастрових документів у публічному доступі. Тож наразі можна лише припускати, який саме підрозділ армії Білорусі або Росії буде там дислокуватися. Ну а тим же часом сили безпілотних систем послідовно знижують здатність РФ забезпечувати свої війська пальним. Оператор 14-го окремого полку сил безпілотних систем спільно із підрозділами сил спеціальних операцій завдали успішного удару по другому за потужністю нафтопереробному заводу РФ. Уражено підприємство «Кірішінефтеоргсинтез» у Ленінградській області, повідомили в силах безпілотних систем Збройних сил України. Сили безпілотних систем послідовно знижують спроможності РФ забезпечувати свої війська пальним і продовжувати війну проти України, зазначили у відомстві. Удар було здійснено на відстані понад 800 кілометрів від державного кордону України. Більше того, Кірішінефтеоргсинтез є другим за величиною нафтопереробним заводом Росії після Омського НПЗ і основним постачальником нафтопродуктів для Санкт-Петербурга, а також Ленінградської, Новгородської та Псковської областей. Завод переробляє понад 20 мільйонів тонн нафти на рік і випускає близько 80 видів продукції, зокрема бензин, дизельне паливо, мазут і авіаційне реактивне паливо, яке використовується для забезпечення російської армії. Завод випускає близько 80 видів нафтопродуктів, зокрема бензини, дизельне паливо, мазути і авіаційне реактивне паливо, і безпосередньо залучений до забезпечення нафтопродуктами російської армії.
Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось вже незабаром у наступних випусках. До зустрічі!